І так, тема нашої презентації – це бінарне дерево пошуку. Бінарне дерево пошуку – це структура даних на основі вузлів, де кожен вузол містить ключ і два піддерева, лівий та правий. Щоб дерево бінарного пошуку могло функціонувати ефективно, ключ кожного вузла повинен кожного вузла лівого піддерева має бути меншим за конкретний вузол, і ключ вузла кожного правого піддерева має бути більший за конкретний вузол. Ось, тобто, як у нас в прикладі, ми бачимо, що всі елементи, що знаходяться ліворуч від 8, від вісімки вони менші, і всі, що праворуч, вони більші. Зараз розкажемо за основні функції в бінарному дереві пошуку. Отже, основні функції – це пошук, вставка та видалення. Далі ми розповімо про алгоритм створення бінарного дерева пошуку, де буде застосовуватися саме вставка. Сам пошук відбувається, по суті, у кожній функції окремо, що є основою для кожної функції. Складність логарифмічна, адже кількість операцій щоразу зменшується в два рази. Можна окремо відзначити функцію самовидалення, адже там є свої нюанси. Коли у нас, наприклад, немає певного нащадка у вузла, то ми можемо просто його видалити. Якщо є один нащадок, то ми міняємо, як тут у нас, наприклад, 14, ми міняємо просто на 13. І якщо у нас у певного вузла є декілька нащадків, то ми вибираємо або найбільший вузол у лівому піддереві, або найменший вузол у його правому піддереві. Тобто таким чином ми тут вибираємо сімку, і вона переходить на позицію шестірки, наприклад. Ось, і дерево збереже свою ефективність.
Є ще декілька функцій, які можна реалізовувати в бінарному дереві пошуку. Це, наприклад, ось обхід. Ця операція дозволяє пройти через всі вузли бінарного дерева пошуку в певному якомусь порядку. І взагалі існують три основних способи обходу. Перший – це впорядкований обхід. Він відбувається проходженням у порядку спадання значення вузлів, тобто спочатку відвідується лівий нащадок, потім поточний вузол, а потім правий нащадок. Другий спосіб обходу – це прямий обхід. Проходження відбувається у порядку вже зростання значення вузлів. Тобто спочатку відвідується поточний вузол, потім лівий нащадок, а потім правий нащадок. І зворотній обхід, проходження відбувається у порядку зворотньому до порядку прямого обходу. Тобто спочатку відвідується лівий нащадок, потім правий нащадок, а потім поточний вузол.
Також є функція пошуку мінімального та максимального значення. Ці операції дозволяють знайти, ну, звісно ж, найменше та найбільше значення у бінарному дереві пошуку. Мінімальне значення знаходиться у найлівішому вузлі, тоді як максимальне значення у найправішому вузлі. Також є функції пошуку батьківського вузла, також пошук попереднього та наступного вузла, також об'єднання та перетин двох бінарних дерев пошуку. Ну, ці операції дозволяють взагалі створювати нове бінарне дерево пошуку, яке містить усі вузли в двох заданих бінарних дерев пошуку. При об'єднанні бінарних дерев пошуку не дозволяється мати дублікатів значень вузлів. Ще одна операція – це пошук діаметру бінарного дерева пошуку. Вона допомагає знайти діаметр, тобто найбільшу довжину між будь-якими двома вузлами у дереві. І пошук висоти бінарного дерева пошуку, вона ну, допомагає знайти висоту бінарного дерева пошуку, тобто найбільшу кількість ребер між коренем дерева та будь-яким з його листків.
Чудово. Далі ми продовжимо, як і обіцяли, власне, про алгоритм створення бінарного дерева пошуку, який включає в себе функцію вставки, тобто нехай у нас є певний масив чисел. Суттєво залежить, скажімо так, ефективність бінарного дерева від послідовності вставки чисел. В даному прикладі ми ефективно підібрали дані числа, тому бінарне дерево пошуку буде функціонувати добре. Трошки промотаємо, щоб можна було взагалі зрозуміти саму суть. Ми послідовно, скажімо так, вставляємо елементи на позиції відповідно до порівняння з конкретним вузлом. Ось, наприклад, ми беремо 39, 39 менше 45, йде вліво, більше 10 вправо, більше 12 вправо, так далі, і займає ось цю позицію біля 13. Взявши останній елемент, він у нас займає ось тут більше 45, менше, більше, і займає ось позицію біля 50. Відповідно, так будується ефективне бінарне дерево пошуку. Наведемо реалізацію абстрактного типу даних саме на Java. У нас є, як ми бачимо, тут клас бінарного дерева пошуку, який включає вбудований клас вузла, який в свою чергу посилається на такий самий вузол лівий та правий і має певне поле свого значення. Ось, наводимо далі приклад вставки. Безпосередньо, як ми його описали раніше, відбувається порівняння нашого ключа з конкретним ключом певного вузла. Це відбувається рекурсивно, за допомогою чого ми можемо переходити по піддеревам доти, доки ми не знайдемо пусте місце, куди ми запишемо, власне, наш новий вузол і його значення. Ось приклад виконання самої програми. Тобто ми вставляємо певну послідовність цифр, чисел, і у нас вибудується таке дерево, яке потім ми можемо вивести повністю відсортоване. Ось. Далі ще наводимо приклад саме пошук, схожий на вставку, по суті. Тобто ми просто переходимо рекурсивно по вузлам, перевіряючи ключі. І якщо ключ менше вузла, то переходимо в ліве піддерево, якщо більше, то в праве, доти, доки ми не знайдемо ключ або не впремось просто в null, де, ну, що буде означати, що ми фактично не знайшли нічого. Ось, далі.
Далі у нас реалізовано бінарне дерево пошуку з цілими числами в Haskell. Цей код визначає тип даних 3A, як можемо побачити там, який є бінарним деревом пошуку з операціями вставки, пошуку, видалення та виведення на екран. Кожен вузол містить елемент типу А та посилання на ліве та праве піддерево. Можемо зараз звернути увагу на приклад, це права фотографія, як я виводив дерево. Спочатку в нас створюється порожнє дерево, за це відповідає функція emptyTree. Далі функція insert додає новий елемент в дерево. Ось я додаю декілька елементів, потім я вивожу дерево на екран завдяки функції printTree. Воно вводить це упорядкованим списком від більшого до меншого. Як можете побачити, я вам додаю спочатку четвірку, потім двійку, а виводиться воно вже впорядковано. Далі ми завдяки функції search ми знаходимо елемент в дереві і перевіряємо, чи він, правда, там знаходиться. Ми спочатку перевірили двійку, вона видала true, що знаходиться, потім вісімку, вона видала false, як можемо побачити, вона, ну, вісімки там немає, тому все правильно. Далі ми спробуємо видалити двійку з дерева. Для цього ми створюємо нове дерево і видаляємо звідти двійку, вводимо на екран і бачимо, що двійка вже не виводиться. Двійку ми видали завдяки методу delete, про нього я більше розкажу в реалізації на пролозі. Можемо йти далі до прологу. Зараз тут вже трошки більше я розкажу. Він, в принципі, тут реалізує такий самий код, як і на Haskell.
Але тут вже трошки більше про всі методи, про їх логіку і так далі. Цей код реалізує, ну, є реалізацією бінарного дерева пошуку на пролозі. Перша строчка – це динамічне визначення предикату, вона забезпечує зберігання бінарного дерева в базі даних. Першим елементом дерева є nil, що є значенням поза замовчуванням, тобто створюється так само спочатку пусте дерево. Далі функція bin3add, вона додає новий елемент x до бінарного дерева. Спочатку він отримує поточне дерево tree за допомогою bin3, а потім викликається bin3 add to tree, який додає новий елемент до дерева та повертає нове дерево new tree. Поточне дерево tree, воно вилучається за допомогою retract, а нове дерево new tree додається до бази даних за допомогою assert. Функція пошуку bin3 contains, вона перевіряє, чи належить елемент x дереву. Спочатку він отримує поточне дерево tree за допомогою bin3, ну, в принципі, так само, як і в функції додавання елемента. Потім викликається bin3 contains in tree, який вже рекурсивно перевіряє, чи містить дерево елемент x. Bin3 remove працює майже так само, як і функція bin3 add. Вона для того, щоб видалити елемент x дерева, спочатку вона отримує поточне дерево tree за допомогою bin3, потім викликається функція bin3 remove from tree, яка видаляє елемент x з дерева та повертає нове дерево new tree. Поточне дерево tree знову ж таки воно вилучається за допомогою retract, а нове дерево new tree додається до бази даних за допомогою assert. Bin3 merge trees, воно об'єднує два бінарних дерева 3.1 та 3.2, наприклад, в одне дерево merge. Це виконується шляхом перенесення елементів одного дерева в інше дерево так, щоб воно залишилося впорядкованим. І bin3 print, воно друкує всі елементи бінарного дерева від кореня до листя у вигляді впорядкованого списку, так само, як і на Haskell. Можемо перейти на наступний слайд. Тут у нас є приклад. Ось спочатку ми створюємо пусте бінарне дерево, воно видає нам true, що створилося. Далі ми додаємо туди елементи 10, 5, 20, 7, 12. Тут також приклад з цілими числами, якщо що. Виводимо дерево на екран, воно виводиться в вигляді впорядкованого списку, починаючи з більшого до меншого. Бачимо, що всі елементи додалися. Перевіряємо, наприклад, шукаємо спочатку елемент 5, нам виводить true, він і справді там є, він в самому низу, саме найменший наш елемент. Далі перевіряємо, чи наше дерево містить елемент 3, 3. <laughs> Бачимо false, бо його там і справді немає. Далі спробуємо видалити якийсь елемент, ми видаляємо десятку, пише true, що наче видалилося, але давайте перевіримо. Перевіримо як, з правильно виведенням дерева на екран. Виводимо і бачимо, що десятки вже немає. Залишилося тільки 4 елементи, 20, 12, 7 і 5. Якось так. Дуже вам дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу. Якщо підбити певні висновки зробити, то можна сказати, що в принципі бінарне дерево пошуку – це досить ефективна структура даних, яка може задовольнити ваші потреби, якщо вони такі є. Проте варто зазначити, що це не найефективніша з точки зору пошуку елементів структура даних, так як є структури даних побудовані на хеш-таблицях та хеш-функціях, в яких складність пошуку – це константа, O від 1, але при цьому не зберігається певна послідовність елементів. Тобто тут вже треба дивитися відповідно до ваших цілей, що ви хочете, що для вас важливо. Ось це все. Дякую.